Величезний привіт! Запрошую на перегляд акцій з двадцять другого по двадцять восьме включно а, травня. Анонс акційних товарів в магазині А Т Б. Так, ну, як завжди, анонс буде, показую стару ціну і озвучую вже нову ціну. Ковбаска варена від «Розумний вибір» триста грамів. В акції двадцять вісім гривень, знижка сорок відсотків, дуже хороша знижка. Так, від «Розумний вибір», часниковий виріб чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят буде зі знижкою. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Так, зі знижкою буде філе куряче від «Своя лінія», двадцять одна гривня, зараз двадцять вісім. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків будуть а, до пюрешки сосиски, чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень, зараз майже сто. Елітна зі свининою. Так, елітна зі свининою двадцять п'ять гривень двадцять копійок. В акції буде а, ковбаска єврейська сорок гривень двадцять п'ять копійок. Дуже хороша знижка на чорниця ожина п'ятсот грамів, сорок п'ять відсотків знижки, зараз воно сто дев'ятнадцять п'ятдесят, а зі знижкою буде шістдесят п'ять п'ятдесят. Треба взяти, дійсно воно дуже смачне. Це також а, рудь, ексклюзивно для А Т Б, тут шість порцій морозива. Ціна буде його сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також знижка сорок п'ять відсотків на морозиво рудь п'ятсот грамів, сто відсотків морозиво зі знижкою п'ятдесят дві гривні. На порційне морозиво рудь також знижка сорок п'ять відсотків. А, так, зараз двадцять одна гривня майже, а зі знижкою можна придбати за одинадцять гривень сорок копійок. Хто купував ось це морозиво з фісташками? Так, тут вага п'ятсот грамів також, три ведмедя. Так, його можна буде придбати за сто гривень, теж хороша знижка. Ласунка, торгова марка, Мікс Делюкс з маршмеллоу п'ятсот п'ятдесят грамів. Також знижка хороша. Так, зараз воно скільки? сто шістдесят дев'ять гривень, зараз воно можна буде придбати зі знижкою за сто гривень. Так, дивіться, вперше бачу таке морозиво, компот. Мабуть, дійсно з компота зроблено. Скільки зараз цей компот? двадцять три гривні. Зі знижкою можна буде придбати за чотирнадцять сімдесят. Морозиво великан, великий стакан, точніше, від своєї лінії сімнадцять гривень, дев'яносто копійок буде в акції. За дев'ятнадцять дев'яносто можна придбати хрещатик. Морозиво від своєї лінії брикет чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок зі знижкою. В акції будуть великі плитки шоколада від Рошен Лакмі вісімдесят чотири дев'яносто.
Зі знижкою буде шоколад Very Peri двадцять чотири дев'яносто. В акції будуть батончики від Millennium одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ось таку велику пл-, е, плитку, <laughs> велику коробку. А від Рошен можна придбати за сто шістдесят гривень дев'яносто копійок. Знову Millennium Elegance в акції сто шістнадцять гривень. Так, подивимося, які цукерки будуть на вагу в акції. Знову буде Жако, часто воно в акції, пташине молоко. десять п'ятдесят п'ять. А ось ці можна буде придбати за десять шістдесят п'ять. Так, олія буде зі знижкою олейна вісімсот п'ятдесят грамів по ціні сорок три гривні дев'яносто копійок. Велика упаковка чіпсів від «Своя лінія» тридцять дев'ять дев'яносто двісті грамів. В акції будуть сирочки по чотирнадцять дев'яносто від Кому. А ось цей чотирнадцять сорок. На йогуртах Дольче можна зекономити десять гривень, буде ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Смаки в асортименті. Актімель по п'ятнадцять дев'яносто в акції. Так, від торгової марки «Золотий резерв» сулугуні сто вісімдесят грамів та моцарелла сто вісімдесят грамів в акції сорок дві гривні дев'яносто копійок. Дуже хороша знижка. Так, поставили якесь масло, м, сімдесят два відсотки жирності, білоцерківське, селянське, сто вісімдесят грамів. Так, п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок зі знижкою. тридцять п'ять гривень шістдесят копійок паста. Крабові палички від Водний світ двісті грамів, сорок вісім дев'яносто. М'ясо мідій тридцять три гривні п'ятдесят копійок, сто сімдесят грамів, своя лінія. Також зі знижкою буде оселедець своя лінія, сто вісімдесят грамів. Зараз він п'ятдесят гривень, зі знижкою тридцять чотири дев'яносто. Ікру можна придбати за сто вісімдесят дев'ять дев'яносто від Норвен форелі. Мацюпоньки сочки, ну як написано, сік з м'якоттю дев'ять дев'яносто. Зі знижкою буде Біола літровий, але зверніть увагу, він гострий. Я раз купив, не подивився, він з перцем. Зараз п'ятдесят шість гривень. В акції буде тридцять дев'ять гривень. Енергетик двадцять одна гривня двадцять копійок, підбуль п'ятсот грамів. Мохіто від Біола півтора літри. А, зі знижкою двадцять дві гривні тридцять копійок.
Так, хто полюбляє живчик великий, два літри. Це груша у нас іде, а це з яблуком, з соком яблука. По двадцять сім гривень шістдесят копійок. Поляна Квасова від своєї лінії. В акції двадцять дві гривні сімдесят копійок. Так, ось така знаменівська, сильно газована. Тут два літри, також вона буде йти зі знижкою. тринадцять гривень десять копійок. п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок Шерлок цейлонський сто грамів. І також а, з бергамотом. тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок пакетований Шерлок, двадцять п'ять пакетів. тридцять гривень дев'яносто копійок чай від своєї лінії, двадцять п'ять пакетів. А зелений також в одну ціну тридцять гривень дев'яносто копійок. Карт Нуар кава вагою сто сорок грамів, двісті десять гривень дев'яносто копійок. На каву Якобс також хороша знижка, двісті грамів Монарх, двісті сорок дев'яносто. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень буде кава Якобс в зернах кілограмова. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів <clears throat> зі знижкою <clears throat> сто чотири гривні дев'яносто копійок. По п'ятнадцять гривень за сто грамів буде Джек. Зі знижкою тридцять чотири гривні дев'яносто копійок вафлі від Рошен з усіма смаками в одну ціну. Ну, крекери, ви зрозуміли. В акції готовий сніданок Несквік сорок шість дев'яносто. В акції буде насіння, лакомка солене і звичайне. тридцять одна гривня дев'яносто копійок звичайне і також тридцять одна гривня дев'яносто копійок солене. Чіпси від своєї лінії двадцять шість гривень дев'яносто копійок, сто десять грамів. Тут я якісь новинки побачив, дивіться. Кульки кукурудзяні, солоні. п'ять гривень шістдесят копійок. Але тут різні смаки є. Тут іде смак а, сиру, піци та салямі. Показую як новинку. Тут ще якась новинка. Що це у нас таке? Це чіпси. А з рису зі смаком барбекю. Від торгової марки Море кілька в томатному соусі двісті тридцять грамів, двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. В акції також буде сардина від торгової марки Море сорок три гривні дев'яносто копійок. тридцять три гривні дев'яносто копійок тунець подрібнений у власному соку та подрібнений в олії. Своя лінія сто вісімдесят п'ять грамів.
Від торгової марки «Щедро» кетчуп лагідний та шашличний двісті п'ятдесят грамів можна придбати за шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Я її купив перед Паскою, ще й не відкривав. Стоїть запечатана. Але я її давніше купував, вона дуже смачна з медом. А від «Щедро» гірчиця сто двадцять грамів по ціні десять гривень сімдесят копійок. За двадцять гривень дев'яносто копійок можна придбати приправу кухарик овочева двісті грамів. Подушка королівський смак двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Упаковка триста сорок грамів майонез. Туборг тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Козел двадцять один дев'яносто. Новинка двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Шейк буде двадцять дві гривні зі знижкою. Арсенал тридцять дев'ять дев'яносто. Чернігівський п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Опілля тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Традиціонал тридцять чотири дев'яносто, півтора літрове. Від Оболонь. Для приготування мохіто Маренго сто двадцять вісім дев'яносто літрове. п'ятдесят сім дев'яносто, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, Амарето сто тридцять сім гривень дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят гривень, сто шістдесят вісім п'ятдесят сувенірний Азнаурі, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок Зева тришарова, чотири штуки в упаковці. І з ароматом персика також. За тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок можна буде придбати змінні блоки освіжувачі від «Своя лінія». тридцять дев'ять дев'яносто харчова плівка вісімдесят метрів. Зараз вона майже шістдесят. п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок пергамент. В акції буде Нео для унітазу. Тут, тут іде літр, шістдесят дев'ять дев'яносто. сорок чотири гривні можна придбати Нео для унітазу в акції. По сто чотирнадцять гривень від торгової марки Калос будуть маски літрові. І також по сто чотирнадцять шампуні літрові. Так, ось такий гель для прання можна придбати також буде зі знижкою. Тут майже два літри. Зараз сто вісімдесят гривень, а зі знижкою сто двадцять п'ять дев'яносто. У акції також буде великий Онікс, чотири кілограми, сто сорок шість гривень.
тридцять шість тридцять Дуру, чи як воно правильно тепер називається. Ну, від Дуру. вісімнадцять шістдесят. Так, дивіться, скільки зараз Дуру коштує, бачите? Дійсно піднялась ціна. Зі знижкою можна буде придбати за сімдесят одну гривню сорок копійок. Даф можна придбати за тридцять дев'ять дев'яносто сто тридцять п'ять грамів. За сорок дві гривні дев'яносто копійок Дуру. Мило рідке, пляшка йде з дозатором триста грамів. Зі знижкою жіноча гігієна шістдесят п'ять дев'яносто, двадцять шість дев'яносто, сто сімдесят дев'ять дев'яносто, а підгузки трусики. Серветки двадцять шість гривень п'ятдесят копійок, сімдесят дві штуки. Так, ось таку блендамет можна придбати три D White також зараз зі знижкою, хоча не знаю, чи вона відбілить. шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, сімдесят п'ять грамів. І знову акція в АТБ, мінус п'ятдесят на другий продукт. Купуєте ось цю зубну пасту Blend-a-med ікс ель за тридцять п'ять п'ятдесят і можна придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто сімнадцять з копійками. Дитячий лакалут також буде в акції. Купуєте один, другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція буде на порошок Tide, альпійська свіжість, вагою два сто, двісті, ну майже триста гривень, да, без десяти копійок. І другу упаковку можна придбати за сто п'ятдесят гривень, тобто за пів ціни. Також акція на Ariel, упаковка триста грамів. Купуєте одну і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за тридцять три з копійками. Економних вам покупок і скоро зустрінемось вже в наступному відео.